Привіт, пані та панове! Ви на моєму парфумерному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні хочу розказати про свої небанальні спекотні аромати. Ці аромати будуть вас виділяти з натовпу, будуть додавати вам <clears throat> стиль не тільки в одяг, але, мабуть, і в поведінку тощо. Один з ароматів тут тільки такий більш-менш, ну, я б його назвала банальним, але знову ж таки, я його ніколи не бачила в оглядах у інших блогерів, і на нього дуже мало коментарів, відгуків. Отож, почнімо. Перший аромат, про який я хочу розказати, це невідомий для мене раніше бренд, називається Max Philip, аромат називається Mango. Ну, по-перше, хочу сказати, зробити комплімент флакончику. Дуже така важкенька металева кришечка. Це моя спроба познайомитися якомога більше з ароматами з нотою манго. І ось мої такі перші враження про цей аромат. Хочу сказати, що з цього аромату я зрозуміла, що манго, нота манго – це небезпечна нота. Поясню чому. Тому що якщо хтось любить коштувати манго, тут в манго є така, ну, дивна якась <clears throat> нота, можливо, неприємна, ну, не знаю, як її пояснити. І от тут, скоріше за все, парфумер хотів цю ноту якось, мабуть, виділити. Добре, що ця нота знаходиться тільки в верхах, і потім вона зникає через десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, вона мене так налякала спершу. Нота відчуває її як пластик, така штучна якась, штучний інгредієнт. Манго одразу відчувається, плюс якийсь пластик. Вона зникає через декілька хвилин, п'ять-десять десь так, десять-п'ятнадцять. Залишається тут не мономанго, звісно ж, тут є ананас, малина, персик, цитруси, апельсин і мускус. Мускус досить приємний, аромат середньої стійкості і шлейфу. Він не буде вам заважати, в залишках дуже-дуже красивий. З одежею на наступний день також мені подобається. І що саме приємніше, цей аромат подобається дітям, підліткам і моєму чоловіку. Ну, створює таку приємну атмосферу навколо носія. Продовжую знайомство.
Ось оце, про цей аромат я хотіла сказати, що він у мене, ну, один єдиний банальний з цієї підбірки. Це Guerlain Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Аромат, який мене дійсно вразив, в якому сенсі? Я його просто ніжно покохала. У мене є улюблений аромат з цієї лінійки, це Мандарин Базилік, я про це вже багато казала декілька разів. А цей аромат, я, це відкриття минулого року. Я його купила по наводці моєї подруги і дуже вдячна їй за те, що вона мені його порекомендувала. Дійсно, відгуків мало на нього. Це аромат про світанок у селі, пахне польовими квітами, динею, морським повітрям або таким, ну, не морським повітрям, тут солі немає, свіжим повітрям, таким прохолодним. Дуже приємний, досить стійкий. <clears throat> Понад чотири години я його відчувала. <clears throat> Для цієї категорії, ну, для акваалегорії це дуже багато, тому що це схоже, ну, це така лінійка, схожа на одеколони, одеколони поливашки. Дуже приємний, класний, уявляю себе в ситцевому платяшку, в такому, в ситцевій сукні, в квіточку із цим ароматом. Дуже класний, дуже позитивний, такий повітряний, об'ємний аромат. Сподобається, ну, я думаю, що всім Флора Сальваджія. Наступний аромат про диню, знову ж таки, це металева диня. Він трошки постояв у мене, змінив гнів на милість. Я тепер можу його носити, він набагато краще себе показує в спеку, влітку. Аромат такий, знаєте, наче до, до тіла доторкається якийсь такий прохолодний металевий предмет. І такий, ну я би сказала, я не знаю, як це перевести, вкрадчивий, як фантомас. Такий аромат дуже стильний, сучасний, з досить потужним шлейфом. А от влітку він, до речі, цей шлейф мене не піддушує, як навесні він це робив. А знову ж таки, аромат неоднозначний, краще його тестити перед покупкою, тому що він може, ну, видавати таку, тут є Тут така багата піраміда, і важко щось тут підкреслити, крім дині мені. Але тут є, мені здається, і молочні ноти, такі лактонні, специфічні, можливо, навіть нудотні. Влітку на мені відкривається дуже класно, на холодній, на холодній шкірі супер. Ну, потрібно просто пробувати. Наступний аромат – це такий, ну, знахідка, знову ж таки, небанальний свіжачок на літо, такий прохолодний, крижаний, я навіть, можна сказати, крижаний душ. Так, це лемонграс, і на початку я відчуваю, дуже сильно відчуваю ноту імбирю, такого свіжо натертого, і лемонграс з водяними нотами, з такими повітряними, тут якісь молекули, мабуть, є, в кінці такі дерев'яшечки, але аромат зовсім не солодкий. І при цьому, не дивлячись на те, що він, цитруси зазвичай швидко злітають, а цей аромат тримається досить довго, якісний, класний аромат, прямо знахідка моя. Дуже його люблю. І, е, і ще один аромат – це Pomelo Sorrento від доктор Gritti, який схожий, ну, натяком схожий з попередником, е, тільки він більш солодкий, такий грейпфрутовий, от такі ноти помело, грейпфрут, апельсин, але солодкі, всі ці ноти солодкі. І всередині звучання мені подобається тут така терпкуватість, яка схожа на недозрілу хурму. Аромат на початках мені здався банальним, але потім показав характер, що мені сподобалось, і він такий досить неординарний у мене екземпляр в колекції, який подобається. Тільки стійкість у нього трошки менша, ніж у Cloud Collection номер два Zarko Parfum. Наступний аромат – це бренд Eldo. У нього така подвійна назва. На англійській мові I Am Trash, а на французькій мові Les Fleurs du Déchet, квіти відходів. Якщо перевести на мову психології, що це означає, що з кожного зла можна зробити добро.
От приблизно про це цей аромат. Аромат зовсім не треш, як на мене, він такий літній, солодкуватий, прохолодний, з ноткою яблучка. Тут є також така дивна нота Акігалавуд, яку я, я не знаю, як вона звучить, але мені здається, що це саме вона, тому що він мені нагадує два аромати, ця нота нагадує мені два аромати. Перший аромат – це Жак Фат «Червона туфілька», там є така нота, і ще один аромат «Ігри розуму», червона бутилочка, молекула в червоній бутилочці. Дуже мені вони схожі. Аромат приємно носити, один з самих носибельних ароматів у бренда. Ще мені там носибельний ця тиквочка, тик, гарбузовий пиріг. І оце, ну, ще там є <laughs> аромати, але це один з найносибельніших дійсно. Дуже приємний і при цьому стійкий, знову ж таки, класний, не банальний. По-особливому звучить за рахунок цієї ноти Акігалавуд, мускус ельдовський, <laughs> якщо можна так сказати. Дуже класний, рекомендую спробувати. І ще один аромат, знахідка для цього літа. Я його купила зимою, він трошки настоявся. Це Juliette Has a Gun Moscow Mule. Це одноіменний коктейль, назвали так аромат в честь одноіменного коктейлю. Горілка і лимонний сік. Дуже класно себе проявляє, звучить довго, шлейфить, тендітний тонкий шлейф. Там ще заявлений темний ель, не знаю, що це типу пиво, щось таке, пиво тут не відчуваю, зовсім освіжаючий, прохолодний аромат на літо. Не банальний, знову ж таки, за рахунок амброксану, за рахунок лимону. І це він такий не гостренький аромат, м'який, але дуже приємний. Рекомендую спробувати. Ще мій улюбленець на літо – це Neroli Amara. Жаль тільки, що його зняли. Аромат дуже схожий в одному ключі з Наркотик, Fleur Narcotique.
Тільки в більш унісексову сторону, і дійсно аромат про білі квіти пронизливі, цитруси. Такий, знаєте, пронизливий аромат, мені наче в гайморові пазухи заходить. Але це дуже приємно, я не можу їм надихатися. От, завжди, коли його одягаю, отримую багато компліментів, його завжди помічають. Наступний аромат, який також помічають у мене, це моя спекотна знахідка Royal Muska від Micallef. Аромат супер жіночний, аромат саме в спеку видає неймовірний шлейф, кілометровий, жіночний, дорогий, такий приємний мускус з е, трошки замши, трошки персику, е, щіпочка ілангу. Е, не можу пояснити його привабливість, це дуже красиво і жіночно. І я багато читала в коментарях, що він видає унісексову нотку. Це для мене неправда. Можливо, десь узимку, я його взимку просто ще не пробувала, але в спеку це просто щось неймовірне, неймовірно гарне. І останній аромат сьогодні – це Malia від Nobile дев'ятнадцять сорок два. Цей аромат я уявляю на дівчатах, жіночках, які святкують Івана Купала. У них таке довге русяве, можливо, руде та будь-яке волосся, обов'язково таке довге, просто волосся розпущене, у волосі якісь квіти або віночки на голові з пшениці з квітами, таке вбрання з натуральних тканин. Ну, дуже такий атмосферний аромат. Ще він підходить для дівчат, які люблять, люблять стиль бохо або хіппі. Ну, щось таке мені малює, малює е, моє, як це кажуть, <laughs> воображення. Е, дуже емоційний аромат, багато складових, жіночний, спецієвий, відчуваю яскраво майоран. Я, мабуть, всі ноти забула, як їх перечислити, але він дуже багатогранний, грайливий, переливається різними барвами. Це просто щось неймовірне. Тут я, ну, я запам'ятала, що тут є османтус. Зараз підгляну, мабуть.
Складний аромат, квіти, фрукти, цитрусові, тютюн, ветівер, дубовий мох. Ну, можете собі уявити, який це аромат, хоча складно уявити, його потрібно спробувати. Дуже складний, складносурядний, але раніше нічого подібного я не слухала до цього аромату. Він у мене був у минулому році. Мені порекомендувала його дівчина з Бомонду, не дівчина, жіночка, вона начальник відділу була чи щось таке, вона тренінги парфумерні проводила. І ми з нею розговорилися, і вона мені підібрала цей аромат. Потім я вже глянула, що це аромат про відьмочку. Ну, я до відьмочок ставлюся не дуже <laughs> позитивно, тому ну, не хочу про це казати. Просто я здивувалася, що це про відьмочку, хоча, можливо, можливо, так вона і уявляється. А от Івана Купала це саме, можливо, там також відьмочки якісь є на святкуванні. Ну, от, ну, але це така відьмочка весела, молода, приємна, <laughs> як я. Так, цікавий і красивий. Всі ці аромати можна носити на пляж, крім оцього, тому що він сам дуже яскравий і, мабуть, прямого сонячного проміння він не винесе. Він, ну, мені так думається. Така моя добірка. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, будь ласка, напишіть коментар, можливо, ви знайомі з, з, з декількома або з одним з цих ароматів. Підтримайте мій канал коментарем, лайком, можливо, підпискою. Буду вдячна вам за це і до наступних зустрічей. Бувайте!